Від міжнародних новин переходимо до локальних, бо Львівщина і Львів, зокрема, готуються до опалювального сезону. У містах ремонтують системи, промивають внутрішньобудинкові мережі постачання теплової енергії та гарячої води, а також на випадок відсутності електроенергії страхують теплокомуненерго обладнаннями альтернативної подачі світла, щоб забезпечити безперебійне постачання послуг з опалення. Детальніше про те, наскільки область і обласний центр готові до холодних часів, будемо з'ясовувати із Богданом Кейваном, директором департаменту паливно-енергетичного комплексу Львівської обласної військової адміністрації, та Олександром Одинцем, керівником Львівтеплоенерго. Я вас вітаю. Слава Україні! Е, Спочатку до вас, пане Богдане, ви все-таки за область відповідаєте, маєте інформацію загальнішу. Торік в нас опалювальний сезон стартував п'ятнадцятого жовтня, якщо я не помиляюся, і от уже столиця заявила, що вони готові п'ятнадцятого жовтня розпочинати опалювальний сезон. Все залежить, зрозуміло, від прогнозів синоптиків, але все ж таки вони вам якісь там прогнози дають. Чи готовий буде, буде область розпочати сезон, а це вже наступного тижня, якщо на випадок будуть холоди?
Згідно чинного законодавства, опалювальний сезон розпочинають розпорядженням органів місцевого самоврядування. У нас на рівні області у нас зараз готується розпорядження щодо рекомендації, рекомендації органів місцевого самоврядування щодо запровадження початку опалювального сезону. Але знову ж таки, згідно чинного законодавства, середньодобова температура протягом трьох діб має бути плюс вісім градусів. Тоді можна розглядати не, не вище, так, розглядати щодо початку опалювального сезону.
Не вище, ніж вісім.
Крім того, згідно чинного законодавства, керівники орган, шкіл, лікарень і садочків можуть звертатися в теплопостачальні організації за зверненням, тепловики будуть подавати тепло в, ті, в ту чи іншу установу.
Угу.
По області на сьогоднішній день область готова, можна сказати, на сто відсотків до опалювального сезону. Котельні у нас готові на сто відсотків, проведені ремонти, від, від, відгідралено, перевірено обладнання. Десь там на місцях можуть бути якісь ще роботи дрібні по чи заміні, чи ремонту мереж самих теплових.
Угу. А, у, у мене таке враження складається інколи, що в нас область, ну, будь- будь-яка територіальна громада, вона готується цілорічно до опалювального сезону, бо лише там закінчуються гідравлічні випробування, ми вже починаємо ледве не з весни знову готуватися до холодів. Ем, Які саме роботи от вже наприкінці ем, завершення підготовки виконують, і от що ще зараз роблять, ну, там за два тижні чи за три тижні до початку опалювального?
Ну, то в залежності від, від того чи інш, іншого підприємства і стану тих самих мереж. Можуть бути, <coughs> перепрошую, при подачі теплонос-, теплоносія можуть бути десь прориви в внутрібудинкових мережах.
Угу.
Тобто це, це все підчищається, щоб вже вийти на стовідсоткову подачу теплоносія без е, таких суттєвих підживлень. Бо якщо буде десь протікати теплоносій, то знову ж таки це не підживлюється система.
Доведеться дуже екстрено ліквідовувати такі.
Ні, ну якщо, ну, там, якщо дрібні, дрібні пориви, це є одне, якщо прорив, який йде витік десь пару тонн, це, це вже суттєво.
Угу.
То, і тут треба вже тоді пан Сашко, напевно, більш достеменно може пояснити ці речі.
Угу. Пане Олександре, от власне, те саме питання до вас. Теплокомун... Теплоенерго. Які роботи ви виконуєте? І вони у вас також цілорічно тривають, але от за три-два тижні до старту самого опалювального сезону, напевно, найактивніші. Що ви робите, що ви вже зробили і що ви робите ще?
Ну, фактично, основні роботи, які виконуються після гідравлічних випробувань, це є ліквідація поривів. Так?
Угу.
На сьогодні по Львівтеплоенерго е, пориви, які виявлені після гідравлічних випробувань, ті, які не впливали на гаряче водопостачання. От на сьогодні, якраз сьогодні ми там умовно останній е, порив завершуємо, так? Тобто ми вже фактично е, всі мережі підготували до запуску безпосереднього опалення, так? Бо є такі мережі, які впливають на подачу гарячого водопостачання, є такі, які не, не впливають. Звичайно, найактивніше зараз відбувається ну, вже фінальна підготовка самих будівель, тобто зі сторони споживача. Це заповнення будинків теплоносієм. У нас на сьогодні е, практично вісімдесят сім відсотків будинків заповнено теплоносієм. Але крім того, ну, управителі будинків вони повинні виконати ще, наприклад, розповітрення систем, так? Частково те, що зараз можливо під час заповнення при відсутності циркуляції. Е, ревізія запірної арматури, тобто кранів, засувок, які закривають, ну, подачу теплоносія на будинок. Зараз з нашої сторони ще завершуються роботи з встановлення обліку, тобто лічильників тепла та гарячої води, які надійшли з чергової метрологічної повірки. Наприклад, завершується ще там подекуди декілька буквально об'єктів ремонт котлів, так, тобто там, де ну, в котлах виявлено якісь певні витоки, отакі роботи тривають.
Угу.
Тобто це вже є, ну, такі без, локальні роботи. Та, основні роботи земляні, е, після гідравліки, заміна мереж по інвестиційній програмі, вони станом на сьогодні вже виконані.
Угу.
А, про заповнення теплоносієм, те, що ви кажете, це ж водою заповнюються мережі. Ми про це говорили із двома експертами нещодавно в нашому ефірі. Це був Святослав Павлюк, директор е, е, Асоціації <clears throat> «Енергоефективні міста України», і Іван Плачков, колишній міністр з питань енергетики. І насправді оце заповнення водою вони назвали одним із найбільших викликів прийдешнього опалювального сезону. Чому? Бо коли не стане світла і треба буде дуже швидко систему звільняти від цієї води, то треба бути готовим до цього. Я пропоную послухати, що вони сказали, для того, щоб зрозуміти, наскільки у нас ці роботи виконані по області і в місті, зокрема.
Якщо буде відключення електроенергії, то ми розуміємо, то, що буде зупинена е, циркуляція систем теплопостачання. Великі висотні будинки. Що станеться? Якщо немає циркуляції, наприклад, мінус дванадцять, мінус дванадцять, чотири години, і система теплофікації замерзає. Труби замерзають, вони починають пошкоджуватися і так далі. Ми повинні бути готові, всі міста, особливо великі, к тому, що в якомусь районі десять будинків, двадцять, а може сто двадцять, залишаться без тепла. І комунальні служби повинні бути готові е, негайно, дуже в короткий період злити воду з систем теплопостачання для того, щоб не заморозити. Якщо ми заморозимо ці системи, все, ми потім ми не зможемо їх потім ввести, включити, ввести в експлуатацію. Все, це треба буде там півроку ремонти робити. Тому комунальні вони зараз во всіх містах, я от користуюсь можливістю, от призиваю всіх мерів, глав адміністрації районів перевірити системи теплопостачання в будинках, щоб там була відповідна арматура, щоб вона працювала, щоб були вентиля, щоб якщо раз вони воздушники оці відкрили, слили воду, щоб не було потім, там маховика немає, там вентиль заліп і, і, і все інше. Це дуже архіважлива робота сьогодні. А людям, які будуть вимушені при цих низьких температурах залишити свої домівки, там, квартири і так далі, в містах треба зробити пункти незламності, щоб багато людей можна було там вмістити, щоб забезпечити теплом. Там повинен бути генератор е, воздушний, оці дуйки будівельні, які тепло, харчі повинні бути, ліки.
Ну от, власне, до готовності цих мереж. Якщо я вас запитаюсь, наскільки ми будемо готові спустити воду дуже швидко у відсотках, що ви відповісте?
Ну, справа в тім, що е, в першу чергу ми, як теплопостачальна організація, у нас е, однозначно, що розроблений план на випадок, ну, звичайно, вже якоїсь критичної ситуації, так, тому що і, бо у нас є і резервні джерела живлення, так, ми налаштовані в першу чергу не спускати воду, а забезпечити циркуляцію, принаймні нашими мережами, так, щоб їх не заморозити.
Угу.
Це обов'язково, тому що я погоджуюсь з паном Плачковим про те, що якщо, не дай Бог, допустити розмерзання системи, то це, це просто колосальна проблема. Щодо управителів, щодо багатоквартирних будинків, то тут питання є також управителя чи голови О С Б Б, який здійснює безпосереднє управління будинком. Так? І ми завжди це наголошуємо, коли закінчується опалювальний сезон, Львівтеплоенерго складає перелік приписів по кожному будинку, де є які недоліки. Так? Сюди можна віднести і несправність запірної арматури, так? Тому що якщо у вас запірна арматура, ну, чи, чи не закривається, чи не відкривається, то спустити чи наповнити будинок проблемно. Мова йде про утеплення внутрішньобудинкових мереж і про, наприклад, засклення вікон в підвалах, так, утеплення мереж, які мають верхню розводку, лежаки на стріхах. Тому що коли є мороз, так, мережі замерзають, але утеплена мережа, де засклені вікна в підвалі, замерзне не так швидко.
Угу.
Вона може замерзнути на дві-три години пізніше, і це дасть час, власне, її спустити. Тому зараз от триває ще, ще, ще триває кампанія підписання актів готовності, і ми досить прискіпливо наголошуємо управителям багатоквартирних будинків. Так? І, звичайно, що управитель багатоквартирного будинку має мати розуміння, як йому спустити систему у випадку.
Угу.
Ми можемо проконсультувати, так, ми десь підкажемо, і це ми робили протягом року, але одномоментно, наприклад, нас у Львові, ну, до Львівтеплоенерго підключено дві тисячі сто тридцять два багатоквартирних будинки. Так? Це нереально лише персоналом підприємства це зробити, і, і це не наша робота, це питання якраз тих, хто управляє будинком.
Угу.
Наша робота – це наші мережі, і ми до цього готові.
Тобто я правильно розумію, що мешканець, який відповідально підходить до своєї зимівлі, мав би в керівника О С Б Б або в керівника управляючої компанії поцікавитися, наскільки мережі готові їхнього будинку до старту опалювального сезону і на випадок відсутності електроенергії і, не дай Бог, критичної ситуації, чи готові ці мережі швидко звільнитися від води, чи є справні усі крани і так далі.
Так, звичайно, і ми наголошували це мешканцям, ми давали повідомлення, що, будь ласка, якщо ви живете, мешкаєте в будинку з централізованим опаленням, то запитайте, будь ласка, свого управителя чи голову О С Б Б. По-перше, чи в нього є акт готовності, так, який підписаний теплопостачальною організацією, чи виконав він всі ті вимоги щодо системи опалення, які йому ставили на початку цього міжсезоння, коли треба було готуватися.
Угу.
Ну і, звичайно, чи готовий він у випадку чогось зливати систему, або принаймні, чи, чи, чи він знає, до кого телефонувати, так, щоб йому допомогли злити систему.
Або де ця система, принаймні, відкручується. Е, пане Богдане.
Я хочу доповнити пана Олександра. Минулого опалювального сезону ми на всі О Т Г направили алгоритм дій щодо спорожнення системи опалення. Там є покрок, покрокова, покрокова інструкція. І крім того, м, є наведені е, температури, при якій, при якій е, той чи, а- чи інший діаметр е, трубопроводу прихоплює, ну, тобто підмерз-, підмерзає. І е, сьогодні ми знову ж таки направимо, е, знову ж нагадаємо, е, власне, оцей ар- алгоритм, і самі голови О Т Г мають довести на місця ш- е, і теплопостачальним організаціям, і особливо, я, с- е, Олександр, з тобою згідний, е, О С Б Б і управителям, щоб, власне, вони е, мали це як настільну книгу.
Угу.
О, там досить таки детально і е, гарно розписано весь алгоритм дій.
Про алгоритм дій під час критичної ситуації. Пан Олександр згадав, що їхні котельні забезпечені генераторами. Питання по області. Скільки у нас котелень теплокомуненерго забезпечені резервними засобами живлення?
На с- на сьогоднішній день двісті вісімдесят дев'ять генераторів стоїть на підприємствах теплокомуненерго, це е, десь вісімдесят, е, вісімдесят три відсотки. І по водоканалах е, налічується сто дев'яносто два е, генератори. Е, у них там трошки більший відсоток забезпечення, вісімдесят шість відсотків.
А що зрештою сімнадцять відсотках?
По... Прошу.
Зрештою сімнадцять відсотків залишаються без генераторів.
Ну, е, е, це так само, це, е, ну, суцільно не можна забезпечити, суцільно забезпечують ті самі теплопостачальні організації або органи місцевого самоврядування. Ми, наприклад, минулого року то ми поставили на підприємства водоканалів і е, тепловиків там дев'ять генераторів, а, ну, вибачте, там від двохсот п'ятдесяти е, кіловат до, до мегаватта.
Угу.
Тобто, е, а ті самі приватні під, е, теплокомуненерго, вони мусять забезпечити так само, власне, це є їхній бізнес, і, власне, е, цими генераторами, резервними джерелами живлення вони забезпечити мають свої об'єкти.
Угу. Пан Плачков згадував про ще один важливий момент на випадок критичної ситуації, про пункти обігріву.
Угу.
Яка ситуація із готовністю цих, на випадок, ще раз повторюю, з критичних е, ситуацій, цих об'єктів, скільки ми принаймні можемо забезпечити таких по області?
На сьогоднішній день вісімсот шістдесят чотири пункти незламності налічується, п'ятсот сорок чотири це є в органах місцевого самоврядування, на балансі органів місцевого самоврядування. Де Ес Ен Ес має сімдесят дев'ять пунктів обігріву, в тому числі двадцять два, двадцять дві, двадцять два намети, які забезпечені тепловими гарматами і
Угу.
п- провізією і так само і е, інтернетом. На, в області і двісті тридцять вісім е, пунктів незламності, це є е, відповідальний бізнес, так само на своїх об'єктах е, облаштував.
Угу.
На сьогоднішній день п'ятдесят п'ять е, е, пунктів незламності працює на е, постійній основі. Значить, з цих, е, в цих, е,
Тобто ще без критичної ситуації вони діють?
ну так, то в нас минулого тижня, позаминулого тижня у нас були, проводили Де Ес Ен Ес київське навчання, і там можна було подивитися саме розгортання і роботу мобільних оцих ДСНСівських пунктів обігріву.
Угу.
Там є і повітряні гармати, генератори для забезпечення електроживлення, там зарядити гаджети, гарячий чай, там елементарні якісь перекусити.
Угу. Зрозуміло, на випадок дуже критичної ситуації, щоб можна було певний час пере, перечекати. Е, пане Олександре, не хочеться моделювати зовсім критичної ситуації, але ми розуміємо, що якщо ситуація буде така, як зараз, то ми собі раду дамо. В принципі, всі забезпечені, але моделюємо ситуацію, що кілька днів немає світла, доведеться спустити воду з мереж. Що буде робити Львівтеплоенерго в такій, в таких умовах для того, щоб мешканці мали тепло?
Ну, кілька днів ми готові працювати без світла. У нас найбільші, основні великі наші джерела забезпечені резервним живленням. У нас є запас палива, як мінімум на сьогодні на два тижні, так, роботи генераторів. Але ми плануємо його збільшити взагалі до, ну, законтрактувати місячний запас. Чому не всі котельні оснащені генераторами? Тому що деякі котельні, ну, це тільки має назву котельна, фактично це може бути просто паливна, так, це один котел, який там обігріває, наприклад, школу чи будинок. То тут ми обрали напрямок, ну, не, не завжди є фізично де розмістити цей генератор. Тут ми обрали напрямок акумуляторних систем, так, і зараз, ну, забезпечуємо акумуляторними системами такі об'єкти. Тому, ну, в перші кілька днів ми, звичайно, що воду зливати не будемо, ми готові працювати на резервному живленні. Питання, чи всі, ну, питання також управителів і голів О С Б Б, ми подамо тепло до будинку, це тепло треба взяти, так, подекуди, якщо у вас є якесь обладнання, яке живиться від електроенергії, чи це індивідуальний тепловий пункт, чи це якась система підмішування, чи якийсь підвищуючий насос, так, то треба його забезпечити резервним живленням. Так, тому ми, ну, працювати без електрики ми готові.
Е, Агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів подарувало Львову вісім когенераційних установок. Де вони вже змонтовані і яка їхня роль буде на випадок критичної ситуації?
Ну, агентство ю ес ей ай ді не тільки когенераційні установки подарувало, воно багато підтримує нас і по техніці, і по комплектуючі, по матеріалах, по запірній арматурі, по насосах. Тобто ми дуже вдячні агентству ю ес ей ай ді і Тетратек за таку допомогу. Ті вісім когенераційних установок, ну, сумарно, сумарною потужністю вони три і шість мегаватта електричної потужності, від найменшої там пів, п'ятдесят кіловат, так, до найбільшої у нас є півтора мегаватта на сьогодні є на наших об'єктах. Вони повинні в першу чергу забезпечити резервне живлення наших котелень. Так? Тому що коли є когенераційна установка, вона працює від газу, коли є газ, відповідно котельня забезпечена на постійній основі фактично електричну енергію для своїх потреб. Тому базова задача цих когенераційних установок, вони встановлюються зараз, це забезпечення найбільших наших котелень і об'єктів, так, щоб вони безперебійно подавали теплоносій.
Угу.
Друга задача, це другий етап, вони частково, частково можуть віддавати надлишок електроенергії в мережу, ну, але, ну, по, власне, цей надлишок він не буде таким великим, критичним, щоб там, щоб значно підтримати мережу, але, ну, місто Львів працює ще над декількома проектами когенераційних станцій. Так, я думаю, що ну, після реалізації цих проєктів ми зможемо е, частково, скажімо, підтримати енергомережу нашої країни.
Угу. Якщо говорити про область, пане Богдане, то е, якщо про Франківщину говорити, у них величезна проблема – це бурштин і величезний головний біль. На Львівщині е, Добротвір. А це місто, яке м, потерпіло в постачання тепла, скажімо так, дуже сильно від російських атак. Наскільки воно готове до опалювального сезону? Бо ще два місяці тому деякі експерти казали, що там буде ситуація під час холодів дуже і дуже критичною.
Ну, сьогоднішньо розпочалися вже роботи, <clears throat> визначений, <clears throat> визначений підрядник, замовник, підрядник щодо встановлення твердопаливної котельні і газової котельні загальною потужністю дванадцять мегаватт. Видані технічні умови по газу, електриці, воді і каналізації. Зараз проводяться роботи по заведенню мереж на майданчик. Вже облаштований розтвір під цей, під плиту, під обладнання.
Угу.
Постачальник, ну, підрядник обіцяє, значить, завозити Поблочно, поблочному блоки і ці твердопаливні, і газові. Тобто робота, робота ведеться, з обласного бюджету виділено десять мільйонів гривень з резервного фонду, з державного бюджету двісті шістдесят чотири мільйони на цей проект. Ну, ми постійно тримаємо це на пульсі. Я думаю, що так само йде відновлення ще і Добротвірської ТЕС. Не будемо говорити там.
Угу.
От. Тобто, я, я, ну, я не маю, не маю права, але роботи в цьому напрямку ведуться.
Усіх деталей розкривати не будемо, але...
Кожен день ми на контакті з керівництвом ес ем те «Добротвір», з Келебердою.
Угу.
Тобто від нас е, якісь, якщо є якісь затримки між енергетиками чи якимись органами, що надають ті чи інші дозволи, це, ну, вирішується досить оперативно.
Угу. Ну і на завершення питання, без яких не обходиться. Зараз це про гроші. Хоча це не ваша компетенція, бо тарифи це більше до вищих органів влади, але все ж таки ситуація із розрахунками за тепло. Пане Олександре, по Львівтеплоенерго. Чи є заборгованості, бо ми розуміємо, в якій ситуації зараз кожна людина опинилася, і чи є м- підозри про те, що це буде коштувати дорожче в цьому опалювальному сезоні, ніж в минулорічному?
Ну, дорожче коштувати не буде однозначно, тому що ви знаєте, що у нас законодавчо запроваджений мораторій на сьогодні на підвищення тарифів на тепло для мешканців, власне, та, тому що по бюджетних споживачах, по бізнесу ми там працюємо на економічно обґрунтованому тарифі. Тому для мешканців тариф не підніметься. У нас діючі тарифи, і діючі тарифи на газ будуть діяти принаймні до першого квітня. Відповідно, продовжений режим, так званий режим Пе Ес О. Мешканці, у нас відсоток збору коштів влітку переважно складає більше ста відсотків, так? Тому що у нас мешканці, коли взимку вони платять, коли рахунки більші, так? Коли основний тягар фінансовий, вони платять, ну, дехто не доплачує, так? І в нас збір в середньому складає там, тяжіє до, до, до дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, але подекуди може бути дев'яносто сім дев'яносто шість. Влітку мешканці нас доганяють. Поки що ця тенденція зберігається. І, в принципі, ну, у Львові люди за тепло платять. Хоча, звичайно, є хронічні боржники, які, ну, на жаль, нарощують тільки свою заборгованість, і ми тут не приховуємо, ми активно працюємо по, по судових рішеннях. Зараз працює Державна виконавча служба, вона вже не має мораторію в Львівській області, працюють приватні виконавці. Тобто ми змушені отримати кошти за тепло, тому що ми розраховуємося за енергоносії. На сьогодні Львівтеплоенерго не має поточної заборгованості за газ, за розподіл газу, за електроенергію. Газ є законтрактований, тобто проблем нема, тільки закликаю мешканців платити.
Я розумію, що це для когось, ну, можливо, високий тягар, але, ну, наприклад, ви розумієте, що ці кошти дозволяють нам створити той самий резерв палива для генераторів, так? Тому що коли ми будемо працювати на генераторах, то собівартість гігакалорії, яка буде йти до будинків, вона буде в рази більше, ніж ту по факту, яку платять мешканці на сьогодні. Але ми ж, але тариф ми підняти не зможемо, тому оборотні кошти нам потрібні.
Але тариф ви підняти не зможете.
Будь ласка, сплачуйте вчасно рахунки за тепло і за гарячу воду.
Пане Богдане, і на завершення ситуація по області. Чи вам відома щодо розрахунку?
Ну, у нас як, ця тенденція зберігається і в інших теплопостачальних організаціях. От у мене була аналітика, то у нас населення розраховується на сто дев'ять відсотків зараз.
Угу.
Тобто вони доганяють ті, ті то як пан Олександр говорив, місяці в опалювальний сезон, дехто не доплачує, і все-таки розрахунки зараз йдуть понад сто відсотків.
Ну, це не може не тішити, що в таких складних умовах мешканці допомагають і все ж таки своїм теплокомуненерго перейти ці нестабільні умови. Богдан Кейван, директор Департаменту паливно-енергетичного комплексу Львівської обласної військової адміністрації, і Олександр Одинець, керівник Львівтеплоенерго, були гостями головного за день. У цій частині говорили про те, наскільки Львівщина і Львів, зокрема, готові до нового опалювального сезону.